Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми пропонуємо зараз код позиції 318, толстовка з капюшоном. Америка. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3,2 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 80 доларів. Для замовлення вам достатньо лише написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. На ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно. Шановні клієнти, не втрачайте можливість придбати хороші мішечки товстовок під кодом 318. Ціна за 1 кг становить 3,2 долара, вага мішка 25 кг, вартість мішка 80 доларів. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі найрізноманітніші позиції сезону, новинки нового надходження. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати. Як бачите, ось такі от ідуть цікаві модельки. Холістер. Якщо вам сподобався цей мішок із відео, для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Присутні всі розміри. Товстовочки йдуть і на суцільній блискавці, з блискавками до середини та без.
Pink. The North Face. Толстовки з капюшоном під кодом 318. Країна походження іде Америка. Зустрічаються фірмові моделі. Є як однотонні, так з надписами, принтом зустрічаються. На суцільних блискавках, з блискавками до середини та без. Будьте першими, хто встигне придбати.